Іра працювала у великому торговому центрі у відділі спортивних товарів. Ігор був таксистом. Якось пізно ввечері, коли транспорт ходив рідко, чоловік підвозив її з роботи. Ірина йому дуже сподобалася. Слово за словом, вони настільки швидко знайшли спільну мову, що Ігор зрозумів, Іра призначена йому самою долею, тож упустити її не можна. Невдовзі почали зустрічатися, за півроку стали жити разом, а там і розписалися. Якось Ігор запитав Ірину, чому вона розійшлася зі своїм першим цивільним чоловіком. Ми були абсолютно різними, відповіла жінка. Про те, що однією із причин розлучення була зрада чоловіка, Іра вирішила не казати. Відповідаючи ж на аналогічне запитання, Ігор раптом занервував. Не зійшлися характерами, підказала жінка. Ну, якось так. Незабаром Ірина зрозуміла, що означає «якось так». Не минуло і місяця від їхнього шлюбу, як Ігор почав дуже ревнувати свою дружину. До подруг, колег, просто знайомих і навіть до людей, яких зустрічав на вулиці. А останнім часом ревнощі чоловіка стали просто неприйнятними. Він регулярно влаштовував сцени, причому привід для цього і не був потрібен. Якось Дмитро, двоюрідний брат Ірини, покликав молоду пару на день народження. У розпал вечірки іменинник запросив Іру на танець. Вони, як завжди, розмовляли, жартували. Цього було достатньо, щоб удома розгніваний Ігор влаштував дружині огидну сцену. «Це ж мій двоюрідний брат», – намагалася заспокоїти чоловіка Іра. «Ти чудово знаєш, про що я», – буркнув він. «З братами так не обіймаються, та й не дивляться так на сестер. А як, дозволь спитати, Діма на мене дивився?» «З бажанням!» – вигукнув ревнивець. Уранці Іра побачила, що чоловік видалив із контактів усіх її друзів, подруг та багатьох родичів, у тому числі й Дмитра. Контакти Ірина незабаром відновила і, мабуть, уперше за весь час серйозно замислилась. Жінка розуміла, що їй потрібно щось робити, причому терміново. Тим часом Ігоря що далі, то несло сильніше. Він до хвилини вирахував, скільки часу потрібно Ірині на дорогу від роботи додому, і влаштовував сварки щоразу, коли вона трохи затримувалась. Сцени ревнощів були й на роботі. Одного разу Іра на декілька хвилин відлучилася з відділу. А коли повернулася, напарниця Євгенія повідомила: «Твій коханий приходив, про тебе питав, як на допиті, куди пішла, чи одна, коли повернеться».
Ірина вирішила нічого не відповідати, їй було соромно за чоловіка, а колега тим часом запропонувала. Якщо хочеш зберегти стосунки, можу поділитися рецептом. Спробуй зробити так, щоб він відчув себе на твоєму місці. Ірині здалося, що це непогана ідея, тож підтримала її. Кожну вільну хвилину вона дзвонила чоловікові і питала, де він, з ким і коли буде вдома. Спочатку Ігореві подобалося, що дружина так часто йому дзвонить, потім він почав дратуватися, а тоді перестав відповідати і зрештою влаштував сцену. «Що ти собі дозволяєш?» – вигукував він. «Чому ставиш мене в незручне становище перед клієнтами і начальством?» «А ти чому ставиш мене в незручне становище?» – відбивала Іра. «Чи тобі можна так поводитися, а мені ні?» Ігор, нічого не відповівши, знову пішов спати на кухню. Наступного вечора Ірина, скориставшись тим, що чоловік був у ванній кімнаті, погортала список контактів у його телефоні, знайшла кілька жіночих імен і видалила їх. А коли Ігор, помітивши це, обурився, влаштував сцену. Він начебто все зрозумів і навіть попросив вибачення за свою поведінку. Але вистачило його ненадовго. Коли Ігор укотре влаштував скандал із ревнощами, Ірина зрозуміла, що немає жодного сенсу в подальшому з'ясуванні стосунків. Жінка зателефонувала братові, повідомивши, що вирішила розлучитися. Попросила його ввечері приїхати до неї додому. Потім зібрала речі Ігоря та поставила обидві сумки в коридорі. Після цього вони з Дмитром сіли пити чай. Двері відчинилися. «Ага!» – вигукнув Ігор, переводячи погляд з Ірини на Діму. «Попалися, голубки! Але ж і вчасно я приїхав!» Він хотів було пройти, однак зачепив ногою одну із сумок біля порога. «Не зрозумів?» – здивувався. «Так, Ігорю», – холодно промовила Іра, – «ми більше не будемо жити разом. Йди по-доброму. Тут усі твої речі аж до зубної щітки». «Що? Ти що надумала? Мене, законного чоловіка, гониш з дому? Недарма я підозрював, що ти можеш із ким завгодно й коли завгодно. Ну от, усе з'ясувалося, наче я зможу жити з тобою після такого. Та тебе тільки пальчиком поманить. Тьху!»
Ігор повернувся до дверей, а Ірина крикнула йому вслід: "Помиляєшся. Але навіть якщо станеться диво і ти визнаєш свої помилки, не смій більше з'являтися ні в моїй хаті, ні в мене на роботі". Незабаром вони розлучилися. Ігор зник із життя Іри, і вона забула його, як поганий сон.